Доброго дня! Мене звати Юлія, і ми знаходимось в ювелірному салоні Камея за адресою Бельведерська, 2. Традиційно ми розповідаємо вам про новинки та найцікавіші колекції, представлені у салонах нашої мережі. Сьогодні ми поговоримо про кращих друзів дівчат, а саме про прикраси з діамантами для красунь будь-якого віку. В сучасному світі стиль, підібраний зі смаком, запорука як особистого, так і професійного успіху. А які прикраси найкраще зможуть додати образу беззаперечного сяйва та елегантності? Звісно ж, з діамантами. Тож пропонуємо вашій увазі вишукані діамантові прикраси, представлені в нашій ювелірній мережі. Бездоганний смак формується ще з дитинства. Тож, якщо хрестини вже на носі, а підібрати подарунок для немовляти ніяк не вдається, ідеальним варіантом стануть хрестики чи ангелики з діамантами, представлені у білому та традиційному золоті. Така прикраса залишиться пам'ятним символом на довгі роки і неодмінно подарує малечі хорошу вдачу та Боже благословення. Якщо ви шукаєте подарунок для маленької мрійниці, радимо звернути вашу увагу на ось такі яскраві всипані камінцями сердечка. Адже кожна дівчинка сяятиме від щастя, отримавши таку частинку вашого серця з дорогоцінним подарунком. Ось такі сережки-квіточки на французькій петельці із діамантами в центрі, представлені в традиційному золоті, це універсальний подарунок для панночки. Вони обов'язково сподобаються своєю легкістю та ніжністю як маленькій бешкетниці, так і справжній майбутній леді. Цікаві браслети в стилі модерн або фантазійні кулони на ланцюжках стануть ідеальним подарунком для маленької модниці. Адже така прикраса може стати родзинкою її будь-якого образу. Дівчатка ледь не з пелюшок мріють побачити у своїх вушках сережки. Тож пропонуємо до вашої уваги широкий асортимент сережок-вкруток. Такі сережки представлені у білому золоті і є універсальним подарунком, оскільки їх ваша малеча точно не зможе самостійно зняти чи загубити. Обираючи прикраси з діамантами в подарунок коханій дівчині, подрузі чи дорослій доньці, пропонуємо зупинити вибір на модних вигадливих прикрасах. До прикладу, ось такі стримані й водночас цікаві каблучки зачаровують своїм діамантовим блиском. Така каблучка ідеально підійде як до строгого ділового костюму, так і до витонченої вечірньої сукні. Мода щодня диктує нові правила, та є дещо поза її тенденціями. До прикладу, такі набори із лаконічних сережок та підвіски не підвладні змінам, які диктує час. Адже елегантність завжди в моді.
Якщо ж дівчина, яку ви хочете потішити подарунком, любить витончені образи, тоді ці сережки просто створені для неї. Повітряно легкі, вони обов'язково підкреслять її вишукану натуру. Діамантові сережки-вкрутки в поєднанні із невагомою намистинкою на шийці вашої коханої щодня тішитимуть її своїм блиском, а вона даруватиме вам сяйво своїх очей, адже це найбажаніший подарунок кожної модниці вже кілька сезонів поспіль. Іноді важко підібрати подарунок дівчині, поряд з якою всі прикраси ніби тьмянішають. Але ми хочемо представити вам дещо особливе – ніжний квітковий набір. Такі романтичні сережки та каблучка з перламутром і діамантами обов'язково змусять її обдарувати вас своєю осяйною посмішкою ще й частіше. Стриманість геометричних форм та сяйво діамантів – ось найкоротша інструкція у виборі прикрас для справжніх фешн-дів. Наприклад, ось такі вигадливі каблучки неодмінно стануть в пригоді вашій обраниці для створення нових шалених образів. Освідчення – це той момент, коли увесь світ зникає і наново оживає в очах закоханих. Якщо ви наважились попросити вашу половинку стати вашою назавжди і залишилось лише знайти ідеальну каблучку, зверніть увагу на ці два неймовірні варіанти. Всипані діамантами в 0,51 та 0,63 карат. Жодна з них не дозволить вашій нареченій відмовити. Якщо ж ви шукаєте подарунок для коханої дружини чи улюбленої мами, пропонуємо вашій увазі широкий асортимент наборів із діамантових прикрас. Вони представлені як в білому, так і класичному золоті. Такі елегантні прикраси із дорогоцінним камінням завжди вважалися уособленням вишуканості та смаку. Наприклад, ось такі вигадливі сережки та каблучка безумовно стануть вираженням статусу своєї власниці та водночас підкреслять її романтичний і витончений характер. Якщо ви бажаєте зробити подарунок у вигляді прикраси з діамантом, але не можете зупинитись на одному з варіантів, пропонуємо вашій увазі подарунковий сертифікат. Вони є номіналом на 500, 1000, 2, 5 та 10 тисяч гривень. Такий подарунок буде завжди доречним, адже з ним людина зможе обрати саме ту прикрасу, яка їй найбільше до вподоби. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та пишіть в коментарях відео, на які теми ви хотіли побачити наступного разу. Каблучка, сережки, підвіска чи браслет – неважливо, адже будь-яка прикраса зі справжнім діамантом – це море щастя та радості в очах тієї, що її отримає. Тож даруйте щастя! У найважливіші моменти життя камея завжди разом з вами.